Доброго ранку. Ранок сьогодні в Мюнхені починається з дощу. Ви бачили, зараз там така чорна хмара на горизонті. І перший вид у нас на сьогодні маунтінбайк, і це може бути реально дуже цікаво.
Угу.
А ми поки що в комфортній машинці, нам поки що на голову нічого не капає.
Ні, бо має бути дощ, обіцяють його вже кілька днів. Вчора у чоловіків у маунтинбайку була дуже швидка гонка, було сухо. Том Підкок, вже легенда, олімпійський чемпіон, тепер чемпіон Європи, виграв гонку, дуже швидку гонку. А у дівчат, я думаю, швидкої гонки сьогодні не буде точно, тому що все йде до того, що це буде не велогонка, а я не знаю, біг з велосипедом на спині в болоті. Подивимось, як воно буде у дівчат. Сподіваємось, що хоч трошки їм погода дасть можливості сьогодні позмагатися, але ну, це такий вид спорту. Все буває, все буває.
Так, ми сьогодні пересіли на автомобіль.
Угу.
І нарешті нам не потрібно буде 1,5 години часу втрачати на очікування автобусу на регату. А сьогодні ми туди обов'язково поїдемо. Власне, для чого б ні, так, ми якось остерігалися їздити в Мюнхені, оскільки не хотіли стояти в заторах і думали, що будуть проблеми з паркуванням, але ми дістали ось такий от талончик паркувальний, там видно, відбувається у вікні.
Чом би ні? Угу.
Тож ми сьогодні, дякуючи Суспільному, тож сьогодні ми мобільні і сподіваємось, о, що ж так стрибає ця камера, сподіваємось, не знімаємо для вас купу крутого контенту.
Дякуємо Суспільному, дякуємо Суспільному. Да. Та, точно.
А потім будемо ту купу крутого контенту розбирати, монтувати, не спати.
Будемо.
Ну, але 1,5 години часу ми вже зекономили на Альянс Арена!
Дивись. Ну, яка красота, от зараз Інна розверне камеру, так, оп, і ми проїжджаємо повз Альянс Арену. Баварія не грає у цьому турі вдома, тому сьогодні матчу немає, але ми повз Альянс Арену проїжджаємо і...
Давайте ще раз вам її покажу.
Та. У нас бачимо, футбол також так м'якенько вплітається в наші влоги, скажімо так. Все, їдемо на маунтінбайк.
Пишемо. Крис, закривай камеру, тому що зараз буде їй капець. Ось така погода на сьогодні зустріла в Мюнхені. І мені здається, дощ тільки посилюється, бульбашки прямо видно на асфальті. Я не знаю, це буде супер екстремальна гонка. Я сподіваюся, наша Яна Беломоїна використає це на свою користь. Запитаємо її після змагань. А зараз у нас лишилось менше хвилини до старту, 15 секунд до старту, тож вся увага на гонщиць.
15 секунд.
Вон наша Яна поїхала! Підтримаємо її!
Яна розказувала, що їй подобається така погода, але тут рівень суперниць страшний. Ну, подивимось, вболіваємо, 1,5 годинки приблизно мучитись треба буде, десь 1,5 години, так.
Півтори? А, не три, не три. Ні.
Ні, три куди, там вмерти можна. Десь 1,5 години і чекаємо. Я прогнозую, Яна в топ-10, було б дуже класно. Зможе вище, буде ще краще. Слава Богу, що гопрошка від дощу не...
Ти впевнений?
Я не впевнений.
Тут просто немає накриття жодного, ми стоїмо такого от просто під відкритим небом. І всі козирні місця єдині от під ось цією палаточкою. А там нічого не видно. Я хотіла, чесно кажучи, вам показати трасу. Ось наша медіатрибуна, за нею туди пішла така горбиста частина парку, саме там і буде відбуватись ось це місиво в болоті. Я не знаю, як буде виглядати ця гонка, але я сподіваюся, вона буде видовищною і захоплюючою.
Wie auf der nächsten Runde dann links hinauf zu Freddy's Playground. Da sehen wir jetzt auf der Videowall. Hier geht's noch einmal nach links und dann
Ось вона траса маунтінбайка на Олімпіабергу. Незважаючи на погодні умови, людей все рівно дуже багато. Зараз спробую там проштовхатись і показати вам це все ближче. Ось лідерка гонки, я так розумію. Так майстерно проходить ось цю небезпечну ділянку траси, де багато хто падав, а потім просто проводив велосипед поруч з собою, фактично пішки. Ну, задача добратись до фініша з велосипедом. А як ти це зробиш, це вже твоя проблема. Як бачимо, трошечки, не знаю, чи вам видно, трошечки дощ ослаб, не припинився зовсім, але вже набагато простіше. Чекаємо нашу Яну. Ось наша Яна. Давай, давай, Яна, давай! Давай, Яночка! Погнала, погнала, молодець! Ще одна небезпечна ділянка. Наскільки сьогодні екстремальні умови, навіть видно по фотографам, а саме по бруду на їхньому одягу. Тут дійсно важко навіть пересуватись не те, що їхати на маунтінбайку. Ага, тут організований рух. Стюарти, отримавши інформацію про паузу, дають можливість людям пройти. І ми зараз цим скористаємось, піднімемось ще вище.
Я не помітила, як знову вибралась на оглядовий майданчик, звідки видно всю трасу, але все проти нічого. Тому буду втікати, лишилось буквально 30 хвилин приблизно до кінця гонки.
Ян, розкажи про це. Я не знаю, як це назвати, <laughs> боротьбу за виживання.
Да, сьогодні дійсно надто складні погодні умови у нас. І круг насправді теж дуже швидкісний. Не скажу, що це дійсно круг маунтинбайка, це більш схоже щось на шосейні змагання чи cyclo cross, тобто дуже, дуже бистрий, дуже рівнинний круг. І насправді ноги були не свіжими, не хотіли працювати сьогодні на всі 100%, тому результатом, звичайно, я не задоволена, але на наступні вихідні у нас чемпіонат світу, більш гірська траса, де я надіюся, зможу показати свій кращий результат. І тому сьогоднішній день буду намагатись забути і працювати далі.
Ти тут тренувалась посуху, трасу добряче проїздила, якби було сухіше, було б простіше тут тобі?
Ну, я думаю, що, звичайно, простіше, тому що деякі місця були надто слизькі і потрібно було навіть місцями бігати, і так ми тренувалися на сухій трасі. Але все-таки, що сьогодні, що на суху, це, ну, дуже-дуже швидкісний круг. Тобто постійно, ну, хоч і є ніби як горки, але вони виїжджаються надто швидко, тобто, я ж кажу, більш схоже щось на шосейну гонку сьогодні. Так.
А взагалі організатори якось міняли трасу, тому що там було видно ділянки, які проїжджались збоку.
Да, один спуск у нас, де каміння, його прибрали перед стартом, нас попередили, що його заберуть, тому що, ну, там небезпечно і камні, типу, накидані так, трішки, можна сказати, бездумно. Як ми тільки в перший день приїхали, то всі були здивовані, тому що зазвичай організатори трішки як підбирають там, ну, лінії, хоч і є каміння, але вони є деякі лінії, по яким їхати. А тут таке відчуття було, що їх просто накидали, і вже ми мали можливість вибирати лінії. Але вчора я проїхала на трасі також, коли дощ був, тому ну, я з'їхала всі ділянки, але камні були надто слизькі, і ми чули так, що організатори сказали, якщо буде все-таки дощ, то вони заберуть, бо вони дуже, ну, ризиковані.
Яка була найважча ділянка для тебе?
Найважче, напевно, там був один підйом такий, що деякі круги потрібно було бігти, тому що дуже багато болота і просто ми, ну, Складно було, колеса пробуксовували і потрібно було бігти. Тобто, в принципі, в реальному маунтинбайку ми все-таки більшість, хоч і в таких погодних умовах, але ми їдемо. Тут вона трішки місцями не продумана на дощ, тому, ну, було нелегко.
Бачила там вболівальників по трасі, я була однією з них, чула підтримку, чула.
Так, я чула, дякую, так, чула.
Яна, давай! Яна, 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 давай!
Ну, а взагалі задоволення було?
Задоволення, ну, знаєте, як сказати, коли ти їдеш, коли не дуже їдеться, тому, в принципі, не дуже, коли не дуже легко їдеться, то, звичайно, ти не дуже насолоджуєшся трасою, але, я ж кажу, є ще важливі змагання в цьому році, тому я буду намагатися сфокусуватися на них.
Нам мало показували, лідерок переважно показували. Вже після першого кола там було майже 2,5 хвилини. Ну, тут, в принципі, француженки 4 хвилини третьому місцю привезли, тому швидкість дійсно шалена. На першому колі щось сталося чи одразу не пішло все?
На першому кругу, так, стартувала я з четвертої лінії, і стартовий круг надто швидкісний також, і в деяких місцях ти просто в'їжджаєш там один в один. І, звичайно, коли в тебе стартова позиція не дуже хороша, є якісь завали або зупинки, і на першому технічному участку, де, може, бачили, там дерева лежать, тому потрібно було бігти, тому що перед тобою вже зупиняються, і це ти вже втрачаєш час.
Да.
Але на рахунок францужинок, так, вони пропустили, можна сказати, багато кубків світу, вони налаштовуються, я не знаю, де вони були, ну, як тренувалися, але вони пропустили 3 Кубка світу. Вони сиділи десь у горах, якась у них там спеціальна підготовка. Налаштовувались на чемпіонат Європи та чемпіонат світу, який буде в Франції на наступних вихідних. Тому, ну, ось вони такі вибрали шлях, не пішли по усіх змаганнях, як більшість з нас.
Тобто ти звідси одразу в Францію, там готуватися, ти в Франції поїдеш тільки long track чи поїдеш і short, і downhill, що?
Я поїду естафету у нас в середу старт. У нас є команда національної збірної, тобто ми будемо їхати естафету в середу, і основний старт у мене в неділю, cross-country. Short race ні, не поїду.
Окей, дякую.
Дякую.
Да.
Ну що, сьогодні ми цілий день тільки займаємось тим, що вдягаємо, знімаємо ці дощовики. Вони ледь встигають просихати перед тим, як починається чергова порція дощу. Зараз подивіться на мою кепку, вона мене сьогодні рятувала на регаті. До речі, вона мені підходить під мій лук сьогоднішній.
Ой, прекрасно, так.
Прекрасно, да.
Ми прийшли на стадіон за 2,5 години до старту легкої атлетики, тому що тут we are under the roof, so ті самі 11 дахів, от ми один з них ховає нас від доща.
Да. Які нас рятують.
Да,
І нашу апаратуру. Ми насправді щойно з регати, і ми просто бігли звідти, від каналу, намагаючись закрити, врятувати апаратуру, щоб її не промочити. І, ну, весело, коротше.
ну,
Сьогодні просили дощу, тримайте.
отримайте, да, отримайте. Да, ми були на веслувальному каналі, поспілкувалися трішечки з нашими спортсменами про стан справ у федерації, про стан справ у збірній. Спойлер, там все дуже погано, але насправді, ви знаєте, настільки багато є про що розповісти, що я це зведу в окремий матеріал, тому що якщо це в наш щоденник випускати, то щоденник буде ще довше, ніж вчорашній, певно, година буде. Тому невеличку там вирізки я вставлю, але скажу, що ситуація дуже неприємна. Не дивлячись на те, що у нас там багато нагород, велике представництво, але вимірювати рівень роботи нашої веслувальної команди, веслувальної федерації і головного тренера треба не медалями, а можливостями втраченими, скажімо так.
Давайте про вашу гонку. Як підсумуйте, як все пройшло, чим задоволені, чим не задоволені?
Ну, задоволені почти всім, крім фініша. На цю гонку у нас було 5 днів, щоб підготувати 1000 метрів, вже як 2 роки не олімпійська дистанція. Чемпіонат світу недавно проходив, ну, в Канаді. Після Канади було мало тижнів, щоб підготувати човен. Тарас виступав в Канаді в повної четвірці, мене в Канаді не було. І вийшло, що, ну, ми не змогли підготувати Канаду двійку, як би сказати, повноцінно. Для цього у нас було 5 днів, збір проходив у Львові, і цих 5 днів ми спробували щось наладити, бо ми 2 роки не сиділи в одному ж самому екіпажі. За цих 5 днів щось налаштували, підлаштували, нам привезли нашого човна. І видали максимум, що на цей момент ми змогли показати. Ну, боролися до кінця, але там пару десятків секунди не хватило до срібної медалі, до бронзи. Там всі, ну, 4 човна влетіли дуже швидко, крім німців. Німці якби були дуже сильний екіпаж. Так що видали себе на всі 110%.
Іване, привіт. Давай почнемо з сьогоднішньої гонки. П'яте місце у фіналі після чемпіонату світу. Я думаю, ви розраховували на кращий результат. Скажи, що у вас не вдалося тут?
Добрий день. Так, дуже хотілося попасти тут до призової зони, але не вийшло. Виклались на повну. Наразі це, мабуть, всі наші можливості після довгого сезону стресового. І мали деякі проблеми із логістикою в плані: виїхали з Канади півтори тижні тому, поїхали до України, повернулися сюди в Німеччину. Тобто дорога в нас зайняла там з 10 днів 5. І це все були ночні переїзди, нічні перельоти, тому форма не зовсім не та, як потрібно.
Тому про веслування, ну, сьогодні у нас золото. Сьогодні золото Лузан Четверікова. Прекрасно, 15-та нагорода України на цьому чемпіонаті. Завтра, останній день, і завтра Людмила Лузан ще дві дистанції буде мати, і не тільки вона. Що у нас ще сьогодні по планах до кінця дня, Інна?
Duplantis, а перед тим церемонія нагородження Марини Бех-Романчук за перемогу у потрійному стрибку. І сьогодні гратиме український гімн. Нарешті над Олімпія-парком підніметься український прапор. Ми цього з нетерпінням чекаємо і обов'язково вам покажемо.
Так, точно покажемо, а після цього повернемось сюди і сподіваємось, що дощ вщухне хоч трошечки, тому що сектор для стрибків з жердиною ось там, і він
Він трошки не під руфом, да.
не під руфом. І там Дюплантіс сьогодні буде стрибати. Я бачив кваліфікацію, але там було не цікаво. Тому чекаємо нагородження і чекаємо вечірньої сесії легкої атлетики.
Gold medalist and European Champion representing Ukraine. Gewinnerin der Goldmedaille und Europameisterin für die Ukraine, Maryna Bekh Romanchuk. The National Anthem of Ukraine, die Nationalhymne der Ukraine.
Слава і воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші Як роса на сонці.
Unsere München 2022 Medaillengewinnerin. Herzlichen Glückwunsch!
Ну що, цей день настав, точніше закінчився, точніше настав той день, коли ми пишемо відводку в медіа-центрі.
Да. Завтра закінчиться мультиспортивний чемпіонат Європи. Сьогодні був день досить такий важкий, тому що вчорашній день був суперемоційний, супернасичений і дуже-дуже пізно він закінчився. І дуже рано сьогодні довелось знову вставати, тому якось такий день змазаний. Але є медаль на веслувальному каналі. А у нас, що вже прекрасно, є золото. Завтра Людмила Лузан буде намагатися закрити комплект і взяти третю, четверту нагороду. Це те, про що ми говорили 2 дні тому. А тому обов'язково завтра буду на каналі, будемо дивитися, будемо вболівати, будемо підтримувати наших. Я впевнений, що завтра добряче так медалей нам насипе саме на веслувальному каналі. Впевнений, що Олімпія Халя, ось тут поряд з нами в медіа-центрі, мають бути завтра нагороди, тому що 4 особистих фінали у нас. Ну і завтра головний хайлайт, вишенька на торті, хедлайнер.
Хедлайнери цього фестивалю Слава Магучих.
Так. Red Hot Chili Peppers, да. Ярослава Магучих, звичайно, Ірина Геращенко, Юлія Левченко завтра будуть стрибати у фіналі. Це буде заключний фінал. Дві естафети, 4 по 100, і якраз таки висота у жінок – це те, що буде замикати всю програму цього чемпіонату Європи. Ну, а сьогодні був день дощу. Сьогодні був день дощу, в першу чергу.
Але
Ми це вам показували, да?
показували багато, дійсно, але під кінець дня небеса як там
Розтопили.
розступились, так, з'явилась райдуга прекрасна над Олімпійським стадіоном. На жаль, в гарній якості у нас цього немає.
Але, тим не менше, і захід сонця був просто фантастично красивий.
Ну, я не знаю, на що там дивилася Інна, на якісь там веселки, на заходи сонця.
Ні, ну це гарно було, правда.
Всі 35 тисяч людей, які були сьогодні на стадіоні, так приблизно, може 35 тисяч дивились в одну точку, і явно це було не веселка, явно це було не небо, дивилися, звичайно, вони на Мондо. Duplantis сьогодні в робочому режимі встановив ще один рекорд, який і так йому належав, 6.05 у 18-му році, ще в дуже юному віці, у Берліні на минулому чемпіонаті Європи він встановив цей рекорд, виграв золото, сюди приїхав захищати свій титул, 6.06 взяв. Ну, але конкурс був, ну, ви розумієте, в Європі суперників немає, на 5.85 там були величезні проблеми, величезні у всіх.
І величезна радість.
Тільки Бокандо взяв єдиний 5.85, завоював срібло, але Мондо в стилі, в своєму, в режимі Бога з запасом в пів метра, 85, 90, потім 6.06.
Так, він не став зупинятися, він дійсно там ще порадував публіку, яка на нього пройшла.
Угу.
І молодець.
Молодець, молодець.
А до чого я говорила взагалі про захід сонця?
Тут, не знаю,
Це до того, що завтра має бути хороший день. Оскільки захід сонця був дійсно дуже такий яскравий.
має бути хороший день. Ну, але хто його знає, погода тут перемінна, тому не хотілося б, щоб дівчата завтра стрибали в дощ, не хотілося б, щоб проблеми були з вітром чи з дощем завтра на каналі, тому що це може повпливати 200 метрів завтра у Людмили і у Анастасії, у самої Людмили. Тому хотілося б, щоб була гарна погода, хотілося б, щоб все було прекрасно завтра.
Хотілося б, щоб над Олімпійським парком знову піднявся прапор, як уже це було сьогодні, і знову зазвучав гімн. Це один із таких найяскравіших моментів сьогоднішнього дня.
Угу.
Дійсно було дуже класно так, знаєш, відчути таку єдність із нашою командою, яка позаду нас стояла. І це дійсно було дуже-дуже емоційно. А також нас порадували швейцарці. <laughs> Ми такого не очікували. Так, я на якусь мить опинилася в Адельбодені, коли там на... Ти знаєш, ти сьогодні говорив Альянс Арена, футбол твоє, так? То я навіть якось трошечки зараз своє зачеплю, гірські лижі. І дійсно, от як на схилах Адельбодена, їх там тисячі, тисячі і тисячі. Звуки ось цих дзвіночків, які не дзвіночки, а такі дзвони, знаєш, як церковні, вони дійсно дуже гучні. І я думаю, ти відчув це.
Да, так ми вчора говорили, ми чули ці дзвоники, які дзеленькали.
Ну, але це десь було далеко, розумієш? А це от просто над вухом, і це було дуже-дуже потужно.
Так, сьогодні їх було багато, сьогодні їх було багато. Так, ну що, завтра останній день, завтра фінали настільного тенісу, там у них трагедія у німців, і Тімо Боли вчора програли, просто трагедія. Завтра фінали пляжного волейболу, а сьогодні жіночий закінчився, завтра чоловічий закінчується. А завтра у нас жіноча велогонка групова буде закінчуватись на Одеонплаці, а завтра закінчиться легка атлетика, закінчиться веслування і закінчиться, в принципі, мультиспортивний чемпіонат Європи.
Так, будуть ці всі локації вже потрошечки згортатись, будуть вже Нарешті центр міста, можливо, комусь із місцевих там це приносило якісь незручності, можливо, когось дратувало, те, що дійсно був центр міста перекритий, обов'язково, особливо там до марафону.
Та я не думаю, що когось дратувало. Більше мільйона людей прийшли вже на всі події. Це станом на кілька днів тому, тому
Ще кілька днів тому. Я до чого веду, що марафон, ми тоді забули сказати, після того, як закінчився, всі охочі могли пробігти одне ось це 10-кілометрове коло.
і бажаючих було багато. Тому люди тут люблять спорт, дійсно таке свято пройшло на 11.
Марафон, мабуть, один з був найбільш таких відвідуваних, наряду з велогонкою.
Ми розповідали, що 100 тисяч, 110 тисяч було на марафоні, 200 тисяч було на велогонці. Тобто дійсно такі супер-супер події. На триатлоні було дуже багато, тому що була сонячна погода, це були вихідні. І на маунтинбайку вчорашньому, на чоловічому було багато, бо п'ятниця вечір. Ну, сьогодні, звичайно, було менше, тому що злива просто шалена була. Окей, передостанній день закінчився. Завтра буде наймедальніший день для України, я в цьому на 100% впевнений. Останній день. І ми сподіваємося, що завтра ми багато разів почуємо гімн України, а ви знаєте, що робити. Лайк, шер, друзям скиньте, подивіться обов'язково і напишіть щось в коментарях, щось приємне напишіть, наприклад, за кого ви найбільше вболівали на цьому чемпіонаті, який би ви хотіли вид спорту, щоб був частиною наступного мультиспортивного чемпіонату Європи. Отак.
От.
Все, почуємося завтра рано, тому що вже 11:30.
Нам добраніч, вам гарного дня.
Да. Вам доброго ранку, нам доброї ночі. Почуємося.